А тобі ці корінці вже перестали видавати, казав
Говорите не можна, але на основі чого? Просто
Що що?
Михайло. Корінці перестали видавати, все приймають.
усної вказівки чи як?
Один, е, за, за два тижні я за один розписався, я куча бумаг пишу.
Два рази все.
Просто крадуть. Ну, співпрацюють з ним.
Чого, суддя, чого перешкоджають журналістській діяльності?
Тоді дивись, е, не, передавай е, документи Михайлу, він ми будемо листом відсилати.
Можете дати відповідь?
Але, блін, я коли, то я не знаю, коли він приходить, то капець.
Ну, буде раз в тиждень або два рази в
Так, будь ласка,
Треба, щоб начальство посадили, щоб
тиждень.
чотири людини
Дивись, дивись,
обмежили.
запустити. Зал, зал більше не дозволяє.
тоді раз або два рази в тиждень точно буде приходити.
Ну, але треба, щоб відкрили справу на керівництво і на побиття, бо побиття замотило начальство. Е, согласовано, розумієш?
Чотири людини в одне місце можна запустити.
То не є міжкамерне. Це, бо тому що мій співкамерник, ото, він деяку інформацію знав в перші дні, то що я знав тільки недавно. Йому мінти доносять. Ну, начальство доносить, вони все корумповано е, кришують. У мене є документи, які підтверджують, що вони між собою согласовані. Ну, я не знаю, що робиться. Просто капець. Просто іздівательство капець. Ну я сижу, типу, знаєш, заблоковано, ні дзвонити не можу, ні при...
ай пі-телефонію ти, ти подавав, так?
Що, що?
Подавав на ай пі-телефонію?
Де? Куча раз. Куча раз.
Письмово чи усно?
Так, шановні, у нас тут не прес-конференція обвинуваченого.
Просто з'їжджаю.
Зверніть, будь ласка, зал, у нас буде відбуватися судове засідання.
Та ну, проводьте, проводьте, ви що від, не
Будь ласка.
Е, можете перевести більший зал, будь ласка?
відкрилися?
Немає, зайняті інші справи розглядаються.
Ну, проводьте засідання.
Чотири людини, будь ласка.
А на основі чого?
Стаття триста двадцять вісім передбачає, що якщо є обмеження е, по цьому, допускається певна кількість.
Нехай вийде якась частина конвою тоді. Хай конвой вийде.
Так, чи так, та частиною конвою так само.
Так, шановні, шановні, ви тут не керуєте, ви конвой виконує свою частину. Будь ласка, закрийте двері в зал судового засідання.
Пустіть журналістів, пустіть журналістів,
Закрийте,
Остап,
бо
закрийте двері в зал
Остап.
журналісти
Ви не можете
судового засідання.
мають бути тут.
обмежити журналістів в їхній діяльності.
Закрийте за- е, з- двері в зал судового
Але ви ж нічого,
Письмово винесіть
засідання.
ви письмово
ухвалу тоді.
Так, будь ласка, будь
не зробили
Ніна, Ніна, Ніна,
ласка,
ухвали.
Ніна, чуєш?
відійдіть.
Ви робите усні вказівки.
Треба, щоб відкрили окрему справу, зовсім окремо.
Так,
Це незаконно.
По поводу того, що мене викрали, розумієш?
займіть свої місця.
Так не діло, типу, я не можу нічого робити, мене просто мені блокують ці справи, не дають роз...
Ми зафіксували, ви, ви вас попередили.
розкрути. Остап, треба, щоб відкрили справу, що мене викрали, розумієш? Бо тому що, бо тому що вони, щоб мене викликали цей, бо
Ми відкрили, так, ми відкрили справу.
Так, шановні, шановні.
прокурори всі блокують, розумієш? Я, я передав на Дубаса в Генеральну прокуратуру за масові вбивства теж. Дубас – це керівник прокуратури воєнної.
Так, тихенько, обвинувачений.
Має недавно на днях десь відкрити.
У вас що, прес-конференція? Після засідання зможете.
Та ми собі спілкуємося.
Так ви не на вулиці, ви в залі судового засідання, що робите?
Ви дивіться, ви розумієте, що
Дивіться, я викрадений,
Шановний,
відбувається?
я не можу розуміти, що відбувається.
зупиніться. Так, значить, е...
На, візьми, Ніна, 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 візьми бумагу.
Почекайте, що ви? З дозволу суду передачі, з дозволу суду.
Чекай, чекай, чекай.
Так, все, починається судове засідання. У нас не прес-конференція. Так, підготовче судове засідання оголошується відкритим, розглядається кримінальне провадження.
Давайте з'ясуємо, хто в залі спочатку, тому що мене викрали.
Тихенько.
Ви давайте з'ясуємо, хто перед вами.
Тихенько. Так, тихенько. Тихенько.
Чуєте?
Тихенько.
Шановний.
Шановний, суд е, керує процесом, відкриває, відкриває судове засідання.
А хто суд? Представтесь.
Зупиніться, будь ласка, інакше, інакше ви будете попереджені.
Представтесь. Можна, дивіться, хай вони розійдуться, я вас не бачу просто.
Чого? Так, зупиніться, будь ласка, відійдіть, будь Тихенько, вам дадуть слово.
Хай вони...
Так, суд- е, підготовче судове засідання оголошується відкритим. Розглядається кримінальне провадження відносно Жука Андрія Григоровича, обвинуваченого у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою статті двісті дев'яносто шість, частиною першої статті триста сімдесят сім, частиною п'ятої статті чотириста сім Кримінального кодексу України.
Я заперечую.
Секретар.